Друзі, привіт! Сьогодні листопад, а ми активно займаємося тим, що готуємося до закриття річної звітності. І сьогодні хотіла б з вами поговорити, яким чином ми співпрацюємо з нашими клієнтами і допомагаємо у поданні річної звітності. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. Сьогодні ми на ринку України 10 років. З початку ковіду ми побачили, що у багатьох підприємців виникла необхідність разово, раз у рік допомогти подати річну звітність. І ось, власне, неважливо, чим займалися власники бізнесу, чи це товарний облік, чи це сфера послуг, вони зверталися до нас, і ми зрозуміли, що ми комплексно, віддалено дійсно можемо закрити ряд необхідних дій, які потрібні для закриття річної звітності. І сьогодні я хочу показати, з чим саме ми працюємо, як ми працюємо, як ви до нас потрапляєте на обслуговування і як ми далі з вами продовжуємо комунікувати до моменту, коли вже вся робота зроблена. Спочатку ви нам пишете у робочий чат. Посилання на цей чат є під цим відео. Будь ласка, прошу, переходьте, ми вас там чекаємо. Далі ми по вам ставимо задачу, що у вас є запит на закриття річної звітності. Ми формуємо з вами і погоджуємо 15-хвилинний максимум дзвінок, відеодзвінок, якщо це потрібно. Ті клієнти, які з нами починаючи від 2020 року, ми знаємо усю, в принципі, особливість ведення бізнесу, тому ми в чаті все погоджуємо, приймаємо документи і вирішуємо основну нашу задачу. Якщо ви до нас прийдете новеньким, то, звісно, нам потрібно з вами поговорити, що саме ми хочемо вияснити. Які у вас типи були розрахунків? Готівкові, безготівкові, чи були платіжні системи, чи були валютні надходження? Про що саме ми з вами будемо говорити на Zoom-дзвінку? Ми будемо питати вас, які у вас типи оплат, чи є готівкові розрахунки, тобто чи стоїть касовий апарат, чи у вас безготівкові, чи у вас є платіжні системи, чи у вас є валютні надходження. Ми це все виясняємо, проходимо такий коротенький чек-лист. Після цього ми виясняємо усі особливості сплати податків, які були у вас протягом 2024 року. Чи платили ви ЄСВ, чи воно у вас було добровільним до сплати, якісь місяці ви не платили. Що маю на увазі? Можливо, він вам потрібен у трудовий стаж. А можливо, він вам не потрібен, і ви скажете, наприклад, ось так, як я платив весь попередній рік або платила, ось так і включаємо до доходу. Тобто ми з вами спілкуємось. Після цього, коли ми зібрали усю інформацію, ми даємо вам займатися своїми справами, відпочивати, а ми починаємо працювати. Над вашою звітністю буде працювати два основних фахівця. Один, який збирає усю інформацію і заповнює основні файли для зведеної інформації для подання річної звітності, інший перевіряє і формує безпосередньо звітність. Тобто ми беремо усю зведену інформацію, яку ми бачимо в електронному кабінеті, якщо у вас є готівкові розрахунки, і дивимося, що у вас прийшло по Z-звітам і взагалі яка інформація міститься в періодичних звітах. Далі ми дивимося на банківську виписку. Ми бачимо усі розрахунки від ваших клієнтів і, в принципі, проводимо такий аналіз. Якщо це надходження від платіжної системи, це одна історія.
Якщо це надходження по реквізитам IBAN, це вже інша історія. Якщо ми бачимо, що це оплати по карті ключ, ми теж звіряємо, чи видавалися, наприклад, на такі оплати фіскальні чеки. Отже, якщо у вас є платіжні системи, такі як LiqPay, WayForPay, ми обов'язково перевіряємо усі надходження з урахуванням комісії, яку утримує у вас WayForPay, тому що ця комісія має бути включена до складу доходу. Ви не можете не врахувати в загальному річному ліміті комісію, яку отримує WayForPay або LiqPay. І ми зводимо цю всю інформацію докупи. Де ми це робимо? У нас є адаптовані Excel-таблиці під кожен тип бізнесу, який має ті чи інші типи оплат. Ну, наприклад, можете побачити на екрані, це може бути вкладка «Готівка», платіжна система WayForPay, рахунок Монобанку, Приватбанку. Ми це зводимо в єдину таблицю і перевіряємо граничні обсяги доходу, чи не були перевищені, і визначаємо суму отриманого доходу за увесь 2024 рік. На основі зведеної інформації, яку ми бачимо в електронному кабінеті по ПРРО, якщо у вас такий був, банківських виписок і доходу від платіжних систем, ми формуємо загальну суму доходу. Цю загальну суму доходу ми заносимо до декларації. Далі ми з вами переходимо, повторюсь, у комунікацію і затвердження прийняття вашого рішення щодо заповнення додатку 1 по єдиному соціальному внеску. Тобто, якщо ви його не платили, ви нам кажете, ми не будемо нічого відображати в додатку 1 для того, щоб я не сплачував ЄСВ, тому що у мене ЄСВ було за 2024 рік не сплачене, і я прийняв рішення на добровільній основі його не платити. Або ви платили, один місяць платили, інший не платили. Те, що ми бачимо на основі аналізу електронного кабінету, будемо затверджувати. Тут саме буде головне показати правильно в додатку 1 усю інформацію, щоб у вас не було зайво нарахованих зобов'язань до бюджету, тому що як тільки неправильно буде сформовано додаток 1, у вас виникне податкове зобов'язання в електронному кабінеті, яке потрібно буде сплатити. Відповідно, для того, щоб побачити, які суми по єдиному соціальному внеску і по єдиному податку ви платили, ми, звісно, проводимо аналіз електронного кабінету. І з цієї інформації теж виходимо до вас. Отримана сума доходу нами заноситься до декларації. Ми заповнюємо правильно відповідно до усіх вимог декларацію з єдиного податку за 2024 рік. Затверджуємо додаток 1 по сплаті єдиного соціального внеску на основі проведеного аналізу вашого електронного кабінету. Тобто ми вам будемо казати, яка ситуація у вас за 2024 рік, які місяці оплачені і що ми робимо відповідно з тими місяцями, які не оплачені, якщо це ваш кейс. Якщо ви все сплачували, то ми відповідно з вами погоджуємо чи показуємо всю суму, тому що якщо ви її не покажете, оскільки це були добровільні основи сплати ЄСВ, це буде переплата, яка може лягти у 2025 рік. Тобто ми з вами це все затверджуємо і переходимо до допомоги через віддалений доступ AnyDesk формувати з вами спільно вашу декларацію. До вас доєднується старший бухгалтер, провідний експерт. З вами він на зв'язку. Ви попередньо вже знаєте всю інформацію, яка стосується усіх показників по річній звітності. Ви в даному випадку біля екрана свого комп'ютера або ноутбука. З іншої сторони ми заповнюємо віддалено всю інформацію, ви її з нами перевіряєте, ви її самі підписуєте ключем з вашим паролем. Нам ви не надаєте жодних ключів, ви нам не даєте ваших паролів. Це все лишається на вашій стороні, з вашого боку. Ви тільки це підтягуєте і заводите ваш пароль, який нікому не видно, тому що він зашифрований, і відправляєте звітність до податкової. Через деякий час ми до вас знову доєднуємося і перевіряємо, чи прийшла квитанція 2, яка підтверджує, що податкова наш пакет документів прийняла, зауважень немає. І далі ми перевіряємо електронний кабінет, як правильно лягли наші нараховані податкові зобов'язання в електронному кабінеті. Після того, як ми отримали квитанцію 2, впевнилися, що податкова не має зауважень до поданої звітності, прийняла її, ми перевіряємо ще раз електронний кабінет, як лягли наші нарахування, і відповідно віддаємо вам заповнений Excel-файл книги обліку доходів, який ви, можливо, не вели так протягом 2024 року. І у вас є файл, десь собі збережіть в окремій папці самої декларації за 2024 рік і прикладіть туди наш файл, який ми вам сформуємо книгу обліку доходів. Після цього вважайте, що ви закрили усі свої підприємницькі зобов'язання перед державою, подали звітність. Можу єдине дати вам свою рекомендацію створити папку десь на робочому столі або на віддаленому доступі, назвати її «Фінансова звітність 2024 року ФОП такої-то групи», затягти туди саму подану декларацію квитанцію 2 і, звісно, Excel книгу обліку доходів, яку ми вам віддаємо після того, як побачили, що звітність прийнята, все окей, і ви зберігаєте ці документи мінімум 3 роки. Ми зробимо усе швидко, якісно, тому що маємо багаторічний досвід. Ми знаємо, як це оптимізувати сьогодні, щоб вас взагалі не турбувати зайвий раз. Після цього ви будете знати, що уся ваша звітність подана. Далі ви можете продовжувати працювати у новому 2025 році, не думаючи про те, що у нас ще лишились якісь незакриті хвости або питання за 2024 рік. Спасибі усім, хто нам довіряє і з року в рік приходить до нас за цією послугою. Сподіваємося, що з цим відео у нас будуть нові клієнти, яким ми радо будемо допомогти закрити ваш 2024 рік. Пишіть нам у чат, ми будемо раді вам відповісти і допомогти закрити вашу річну звітність. Гарного дня і до зв'язку!